Козак перед боєм поправить стремена, одягне козацьке вбрання. Поперше козак поцілує дівчину, а потім погладить коня. Коня приголубить, прощайте, світлиці, де соком налиті сади. Козак, дай коню вороному напиться із річки холодної води. Бувай же здорова, я скоро вернуся, як тільки не згину в бою. Як сіра пташина в саду защебече, я знову до тебе вернусь. Махнув він хусткою, бувай же здорова, сльози котились з очей. А кінь вороний б'є копитами в землю в гаю, заспівав соловей. Козацьку китайку закинув за плечі, а кінь вороний заіржав. А вітер буйненький роздув, йому чуба козацький жупан розкидав. А вітер буйненький роздув, йому чуба козацький жупан розкидав.